Я, в принципі, з початком повномасштабного вторгнення стрибаю для людей. На ці Олімпійські ігри я йшла за золотом, це точно, це ще до рекорду, коли ми тренувалися, я розраховувала тільки на золото, тому що я знаю, що я можу. Коли пройшов вже і Олімпійські ігри, і, в принципі, завершився сезон, ось, в принципі, восени він завершився, і вже тоді прийшло таке більш, прийшли думки, що ось дійсно, невже так світовий рекорд ми побили. І зараз є усвідомлення, що ось ми створили історію. Я Ярослава Магучіх, олімпійська чемпіонка та рекордсменка світу зі стрибків у висоту. Стикнулася з тим, що напередодні у червні я отримала трішки, травмувалася на, на змаганнях у Стокгольмі. В голові було просто, невже це повторюється знову, тому що минулорічні ігри теж за там три тижні до Токіо я травмувалася, але я підвернула тоді стопу, тобто я не стрибала. Тут же була задня поверхня стегна, і я теж, в принципі, сильно не стрибала. І я думала, невже знов, невже знов, але, дякувати Богу, вдалося відновитися. Мені потім сказали, що, ну, скоріш за все, вам не можна стрибати на чемпіонаті Європи. <laughs> Але ми все ж таки з тренером, ми з фізіо вирішили стрибати, тому що там є представ... не, це не просто етап там Діамантової ліги, де, ну, відмовився і відмовився, а це все ж таки чемпіонат Європи, де ми вдягаємо українську форму і представляємо вже Україну в українській формі. До цього сезону ми змінили розбіг. Перш за все, перед сезоном я додала два кроки в своєму розбігу. Це було складно, але <laughs> хто не ризикує, ну, п'ять років стрибати з дев'яти кроків, наприклад, і зараз змінити, додати два, два кроки, це було складно переналаштуватися на цей розбіг. Мені вистачає тепер швидкості, цієї швидкості, щоб я, по-перше, набрала її, і, по-друге, змогла з нею, нею скористатися, тому що іноді буває так, і навіть коли ти швидко біжиш, ти не можеш зловити ось цей момент відштовхування, щоб тебе викинуло, тому що ти не встигаєш розвернутися, ну і не встигаєш, в принципі, ось цю швидкість горизонтальну перенести в швидкість вертикальну. Світовий рекорд взагалі давно, ще з дитинства, напевно. Ну, мрія була, звичайно. Коли почала рости, розвиватися, то це вже була і мрія, і ціль на спортивну кар'єру, тому що я знала, що це можливо. Ми з тренером в це вірили. Ми не очікували, що прямо цього року, тому що цей рік більше олімпійський, треба було найголовніше показати результат на Олімпійських іграх. Але так склалося, що я показала трішечки раніше. Я світовий рекорд два метри десять сантиметрів, тепер вже офіційно, вже його ратифікували, все перевірили. Це був етап Діамантової ліги в Парижі.
Так, і саме там я побила. А Діамантова ліга – це елітні комерційні змагання, на котрих виступають спортсмени з вищих категорій, тобто чемпіони Європи, чемпіонати світу, які є там лідерами в топ-листі світовому. Щоб потрапити у фінал, наприклад, у кінці вересня, ти повинен набрати енну кількість очків, там, щоб попасти вісім людей, повинно попасти тільки. І ось потім вже в фіналі ці очки анулюються, і вже як хто стрибне, як покаже результат, то ти виграє трофей, це діаманто, діамантики, в мене вже три. <laughs> Цього року була така різниця, третій трофей виграла. Звичайно, хочеться ще більше діамантів. <laughs> Як дівчат найкращі друзі, дівчат-діаманти. Ось у мене є свої своєрідні діаманти. В той момент, звичайно, я зрозуміла, що стрибнула, але ще не було такого усвідомлення, що все-таки ми з командою творимо історію світової легкоатлетики. Тоді було тільки вау, невже ми дійсно пройшли цей шлях і дійшли, і все склалося. Тобто ти натренувалася, вийшла в сектор, стрибнула. Багато підтримки, багато привітань, сльози на очах у багатьох, багато потім мені писали і дзвонили, коли вітали, говорили, ми тут з тобою стрибали разом, <laughs> коли ти стрибнула цей світовий рекорд. Ні, насправді це просто було свято таке. Вже пізніше, там, коли пройшов вже і Олімпійські ігри, і, в принципі, завершився сезон, ось, в принципі, восени він завершився, і вже тоді прийшло таке більш, більш прийшли думки, що ось дійсно, невже так світовий рекорд, ми побили його, тому що минулий рекорд тримався тридцять сім років, і, в принципі, це один з найстаріших рекордів в легкій атлетиці, і багато людей казали, що ну, це неможливо, що людські можливості вичерпані, але я довела, що можливо. <laughs> Можливо, ще доведу, що можна ще вище стрибнути, а це є в планах. І ось так зараз є усвідомлення, що ось ми створили історію.
Liftoff. Crew is in orbit, traveling at nearly seventeen thousand miles.
Початком повномасштабного вторгнення стрибаю для людей, хочу подарувати ось якісь теплі емоції, гарні новини. І це, на жаль, зараз це можливо тільки через спорт, через культуру, щоб ось отримувати позитивні емоції. І я це зробила, і в мене перед стрибком самим, в принципі, були думки, яке це буде свято, якщо я стрибну, в принципі, цей рекорд. І воно так вийшло з першої спроби, взяла цю висоту, підкорила. На ці Олімпійські ігри я йшла за золотом, це точно, це ще до рекорду, коли ми тренувалися, я розраховувала тільки на золото, тому що я знаю, що я можу, і зараз я лідер сезону, та треба стрибати. У мене є традиція перед змаганнями, зараз це моя зачіска, вона не змінюється, можливо, трішечки регулюється якось або хвостики, або повністю косички. І макіяж – це незмінна традиція, яку я роблю. Ну, з початком повномасштабного вторгнення це став макіяж з кольорами нашого прапору, до цього це був просто різний макіяж, і стрілочки, і просто. А зараз це вже ось такий особливий, і, в принципі, тоді він спрацював дуже добре на фотографів теж, відеографів, всім сподобалось, і воно теж розлетілося. Те, що нам треба, щоб про Україну нагадували завжди.
Якщо казати безпосередньо в секторі, то є ритуал, ну, по-перше, перед стрибком я дивлюсь завжди на свого тренера. Вона мені так каже, так дивиться на мене, я бачу, так, я все можу. <laughs> Це дійсно працює завжди. І ритуал теж на змаганнях, в принципі, я лежу, лежу на матрасі і вкутана в ковдру для, для кемпінгу. Так багато мемів, воно розлетілося. А насправді я використовую, якщо матрас використовую там з дві тисячі вісімнадцятого року, ковдру з дві тисячі двадцять першого. Це виставив спочатку офіційний твіттер-аккаунт Olympics. Він вис-, чи можливо там вибороти медалі з, з плячі <laughs> у секторі. І потім вже так, можливо, типу, сон всім спати. Да? Насправді я не сплю в секторі, прям це неможливо там заснути, тому що адреналін у венах грає. Я просто закриваю очі і візуалізую свій стрибок. Але мені, в принципі, ось це лежання допомагає не витрачати багато енергії, щоб вставати, розминатися, щоб м'язи завжди були на підігріві, завжди були готові стрибати. Була багато прикута увага ЗМІ і відеокамер. Тобто, коли я там перевдягалася, коли перевдягала свої шиповки, все мене <laughs> всі знімали з різних боків. Але я до цього була готова. Я вже знала, що так буде, все, я готова, але я йшла з впевненістю. На Олімпійських іграх я стрибнула два метри. Так, з першої спроби. Я не скажу, що це вау, ну, два метри, тобто можна і вище стрибати, олімпійський рекорд два метри шість сантиметрів, і є в планах його підкорити пізніше, <laughs> тобто це нова ціль. Ну, тепер мені, напевно, Париж дуже запам'ятається, тому що перше золото Олімпійських ігор і мій перший світовий рекорд. Це, це було дуже круто, коли е, я, що в мене є золота нагорода, потім я усвідомила, що є у Ірини Геращенко бронзова нагорода. І потім, коли ми почали вже бігти там коло з прапорами, ми усвідомили, що у Михайла Когана теж вже є нагорода, тобто вже все, завершили змагання і він третій. Після Олімпійських ігор було складно емоційно повернутися ось до стрибкових, до бігових, тому що у більшості спортсменів сезон завершено. Ну ось Олімпійські ігри пройшли, все. А в нас ще було три старти, і я знала, що мені ще треба стрибати, у мене ще ось фінал Діамантової ліги попереду, і треба стрибати, показувати результат на кожних змаганнях, щоб потім теж мати змогу спілкуватися зі ЗМІ і знов нагадувати про події в Україні. Тому, але допомагали книжки, музика, от музика відволікає і прибирання. <laughs> Мене впізнають як спортсменку, і треба тримати цей рівень, тобто в мене тільки це почалося, але, звичайно, багато соціальної відповідальності. Ось зараз після ігор, в принципі, після свого сезону я повернулася додому, і в мене не було такого, не хвили, як кажуть, на хвильку відпочити, полежати вдома, там побути вдома цілий день, наприклад, це взагалі розкіш якась. Тобто я постійно в справах, я постійно кудись їду, у мене постійно якісь інтерв'ю, якісь заходи, на яких треба бути, показувати приклади. Тому скоро вже від'їжджати, а я вдома так і не насолодилася.
Коли ось я в Дніпрі, тобто зустріч з друзями перезавантажує, але все одно іноді перезавантажує просто вдома побути з, з котом. Його звуть Блекі, це така частинка мене, за котрою я дуже сумую, коли зараз від'їжджаю і не повертаюся, тому що кіт залишається на моїх батьках. Є коханий, в мене я вже наречена, ще не одружена, але наречена. І, звичайно, це підтримка, і дуже круто, коли є любляча людина поруч. А він спортсмен, бігає сто десять з бар'єрами і шістдесят метрів з бар'єрами. Тобто він теж з легкої атлетики. Дніпро – це моє рідне місце, яке я люблю повертатися кожен рік після змагань. І до цього любила, і зараз просто обожнюю, тому що Дніпро – місце сили моє, я тут перезавантажуюсь і з новими силами їду у новий сезон. Я знала, що якщо там виберу золоту нагороду, і це будуть призові від країни, я знала, що вони підуть на благодійність, частина з них піде на благодійність, на військових, на тварин, тобто в мене було одразу розуміння. Набагато військових і писали, і дякували, але мені трішечки незручно, <laughs> коли мені дякують військові, тому що це я їм вдячна, вони захищають нас, і тільки завдяки їм я маю змогу змагатися на міжнародній арені, тільки завдяки їм я маю змогу підіймати наш прапор на міжнародній арені. Тобто я їм дуже вдячна, а я от просто ось продовжую, допомагаю їм, щоб скоріш все ж таки ми прийшли до своєї найголовнішої перемоги. Це був один мільйон гривень, котрий пішов за Олімпійські ігри, це було за один раз. До цього я дуже багато зборів закривала і витратила, в принципі, на початку двох років я витратила всі свої зароблені кошти, які я заробила з дві тисячі дев'ятнадцятого року, які відкладала, їх всіх я витратила на збори, тому що багато кому закривала ці збори, на машини, на мавіки, багато чого. І я поділила один мільйон гривень на різні притулки. А, ну, для мене це було теж важливо, тому що я люблю тварин, і в мене кіт з притулку. І я, в принципі, знаю ситуацію в притулках зараз. Дуже багато тварин евакуюються з прифронтових територій, і дуже складно, тому що вони самі собі не можуть допомогти. В принципі, вони такі, ну, не можуть, тільки люди можуть їм допомогти, і тому для мене було важливо допомогти саме притулкам. Плани, звичайно, в мене буде зимовий сезон. Це головний старт, два головних старти сезону. Це буде чемпіонат Європи в приміщенні і чемпіонат світу в приміщенні в кінці березня. Тобто дуже хочеться побити свій світовий рекорд і взагалі хочеться стрибнути світовий рекорд в приміщенні, тому що раніше було окремо приміщення і на повітрі, потім їх об'єднали. Зараз це знов-таки не зрозуміло, як окремо, не окремо, але, звичайно, хочеться теж стрибнути світовий в Зимових умовах. Але будемо дивитися, найголовніше зараз це просто показувати результат і завойовувати медалі. Я дуже рада, що нарешті прийшло усвідомлення, що спортом треба цікавитися і взагалі треба включати спорт в свою рутину, тому що це, ну, по-перше, для звичайної людини це фізичне здоров'я, це найголовніше, що може бути. Якщо для спортсмена, то, в принципі, спорт виховує характер, який тобі потім допомагає в різних сферах. Ось цей характер, де йти, бути кращою версією себе, завжди вдосконалюватись. Ну, я завжди просто кажу, що немає нічого неможливого. <laughs> Все можливо, все в нас в голові. І можна стрибати, бігати і робити, і вище голови теж можна стрибати. І зараз для мене це важливо, що спорт входить в таку нішу, що люди цікавляться, люди віддають своїх дітей, і я думаю, що ми на правильному шляху.